Всім привіт, з вами Блек, от я тут повернувся, коротше. Ну, запрацювався трохи я. Вже буду відпочивати найближчим часом, думаю. Та й, ну, трохи заробив грошей там. Купив собі ще нову гру. Ну, як нову гру? Metro Redux купив собі. Half. Блін, забув, як то називається. Коротше, Metro Redux ще один купив собі. Купив собі доповнення до Naruto Ultimate Ninja Storm 4. Останнє доповнення, яке там є. І що я ще хотів сказати? Ну, відео будуть, Half-Life не знаю, чи буду далі проходити. Що вона не зайшла до кінця. Ще що я ще хотів сказати? Не знаю, чи ще щось буду проходити, подивлюся. Але купляти вже щось, щоб проходити, я вже точно не буду. Бо вже таких ігор немає, щоб купити і проходити. Так, що я ще хотів сказати? Подумаю. Ну, типу, будемо якийсь влог щось знімати, щось будемо думати. Що тут далі робити. Так що далі все буде видно. Сьогодні Миколай, вітаю всіх з Миколаєм. Не знаю, може, сьогодні трансляцію запущу. Таке, те, як ми робили того разу на Ютубі. <clears throat> А може ігру якусь пострімимо, не знаю, подивимося. Що там буде. Так що завтра я собі подарки вже купив. Один подарок собі замовив. Два блінчика гантелі по 5 кг. Так що собі буду мати <clears throat> подарок. Ну і що? Ще сказати можна? Зараз подумаємо. Та ні, то вже нічого такого ще не скажу, бо то вже може сьогодні піду з псом погуляю, не знаю. Подивлюсь, так нога болять, 6 днів працювати без перестанку це важко. І в хаті робити, і працювати, і в хаті робити так 6 днів це капець ковбасить. Ну, сказав, що я такий великий робочий, що тут багато типу заробляю в такій середній роботі. Але якщо постаратися, то можна зробити багато. Ну, а всім па-па, з вами був Блек. До зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вітаю вас зі всім з початком свят. Сьогодні починається свята від Миколая.